Дорогі Лемкы, барз ся тішиме, же сте пришли гнесь до нас на гостину. Барз запрошаме вас до нашой хыжы на гостину. Дякуєме. Тримайме ся купы. Вшыткы Лемкы гев докупы.
Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм сей, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого кир Василія.
Свій, можемо сказати, річний особливий праздник і своєї ідентичності. Хай ось ці наші зустрічі скріплюють наше дальше життя, особливо любов до Господа Бога, до своєї країни, батьківщини України і до свого народу. Щасти вам Боже, і користаюсь з нагоди, щоб передати привіт від наших братів і сестрів, а особливо лемків, бо вони пам'ятають про вас. Мав я нагоду багато разів подорожувати по Лемківщині, так що знаю про вашу долю, про ваші страждання, про вашу цю любов до свого рідного краю. Хай Господь Бог благословить кожного з вас присутнього, і хай ваші мрії, ці добрі мрії сповняться. Дякую.
На завершення ще раз хочу подякувати всім за спільну молитву, отцям, хористам, всім тут присутнім. І повторю те, що я вчора говорив лемкам тут на ватрі, на відкритті: бути собою, бути лемками. То в найкращому розумінні цього слова. І бути разом.
всією Україною. Знаєте, бо як веселка, вона не можна розірвати якийсь один колір, він сам по собі не існує. Тільки разом ці сім різних барв творять щось прекрасне, чудове, красиве, райдугу. Так само всі народи нашої України творять нашу велику українську.
Щоб летів на вільних крилах на Кичери і діброви, дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе, весну поруч ти. Але в серці я тримаю твої добрі, щирі молитви. Згадую про тебе, бачу ті дитячі вечори і слова я пам'ятаю. Бережися, сину, ти. Мамина молитва, мамина любов завжди в моїм серці. Батька мудре слово, батьківський поріг у моїй душі. Твоє мудре слово поважаю і поради цінні є твої. За всі мої незгоди, батьку, ти прости мені. Мудре слово, чесність та відвагу прикладом для себе збережу. Край ріллі, заспівали трулі, посідали край ріллі, заспівали трулі, стали журу журити, як у світі прожити.
Ліпше ріля раняя, як то тая пізняя. Ліпше ріля раняя, як то тая пізняя. А тепер усі разом! Бо на рані пшениця, а на пізні мельниця. Бо на рані женці жнуть, а на пізні капі п'ють. Бо на рані женці жнуть, а на пізні капі п'ють. Ліпше жінка першая, як то тая другая. З першом жінком діти мав, а з другою розігнав. З першом жінком діти мав, а з другою розігнав. І разом!
Берег мій і пхаєш ніс паскудний свій в мою чисту воду і робиш мені страшенну шкоду. Ты знаш, што я ти мам зробити? Як муху мушу задусити. Ягнятко чисто збараніло і забичало так несміло. Водиці, пане, я не збурив, бо іщи м носа в ню не вштурив. А якбы ми вштурив, то яка шкода, кой од вас в гомі тече вода. Што я то чую за фафраня? Одкадь ся взяло таке бараня? Ты ми ся здає поза гвони за ту берег з тої стороны. Пробачте, поза гвони я не шкодив, бо іщи м ся не городив. То брат твій, няньо або стрика робили сте ми шкоду вшытко.
Музико дуже люблю, за музику піду. Як музика та й заграє, забуду я біду. Як я тую музиченьку зачую, зачую, болить мене головонька, дома не ночую. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай дана. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай дана. Заграйте, музиченьки, яворові скрипки, а я собі погуляю ворогам на збитки. А я гаю не рваю через ті осіки, а я дома не ночую через ті музики. Тірдар, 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 тірдар дана. Тірдар, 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 тірдар дана.
А хто вміє погуляти, той вміє робити. Ой, тому то любо-мило в очі подивитись. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай дана. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай дана. Ей, ви, музики, грайте, грайте, а ви, люди, чуйте, а ви, старі, йдіть додому. Молоді, ночуйте, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай дана, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай дана.
Я любила, кого я любила, дай Боже забути. Дай Боже забути, та не спам'ятати, на фальшивих хлопців, на фальшивих хлопців надії не мати, на фальшивих хлопців, на фальшивих хлопців надії.
Що найдорожча нам земля, Галичина рідненька, Галичина не чужина, а люба серцю сторона, моєї долі отчина, Галичина, Галичина. Ожили галицькі гаї у весняній обнові, як заспівали солов'ї на українській мові. Галичина не чужина, а люба серцю сторона, моєї долі отчина, Галичина, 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 Галичина. Майоран, майоран, зелений майоран, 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 зелений майоран. Повідають, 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 же я собі вибирам, же я собі вибирам. Кед бы дали, кед бы дали іще раз вибрати, кед бы дали, кед бы дали іще раз вибрати. Знала бы я, знала бы я, знала бы я, знала бы я, кому ручку дати, кому ручку дати. Не дала бы, не дала бы хлопцю домовому, не дала бы, не дала бы хлопцю домовому. Лем бы дала, лем бы дала, лем бы дала, лем бы дала хлопцю вандровному, хлопцю вандровному. Бо хлопець домовый лем палінку пиє, Бо хлопець до води лем палінку пиє. А вандровний, а вандровний, а вандровний, а вандровний, дівчаток любує, дівчаток любує. Має рад. Я чорнява нічки, не спала нічки, не спала, з тобою гуляла. Ой, я чорнява нічки, не спала нічки, не спала, з тобою гуляла. Ой, козаче, молодий гультяю, вивідь мене з зеленого гаю. Ой, я чорнява нічки, не спала нічки, не спала, з тобою гуляла. Дав дівчині коника тримати, а сам пішов дорогу шукати. А я чорнява нічки, не спала нічки, не спала, з тобою гуляла. А я чорнява нічки, не спала нічки, не спала, з тобою гуляла. Ой, ти шукав до темної ночі, пала роса на сині очі. А я чорнява нічки, не спала нічки, не спала, з тобою гуляла. І на очі, і на русу косу, ой, боюсь я, вінка не доношу. А я чорнява нічки, не спала нічки, не спала, з тобою гуляла. А я чорнява нічки, не спала нічки, не спала, з тобою гуляла.
Файно дякуємо квартету «Обертон» із Теребовлі.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув нараз, два, під копитом камінь тріснув нараз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув нараз, два, соловейко в гаю свиснув нараз, два. Соловейку, рідний брате, виклич мені дівча з хати нараз, два, виклич мені дівча з хати нараз, два.
Вийшли ж мені дівча з хати, що я маю їй сказати на раз, два, що я маю їй сказати на раз, два, що я маю їй сказати, чи не била вчора мати на раз, два, чи не била вчора мати на раз, два, чи не била, не сварила, що з козаком говорила на раз, два, що з козаком говорила на раз, два. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув на раз, два, під копитом камінь тріснув на раз.
Лемківщино моя, Лемківщино, де над горами білий туман, в чистих росах блукає лелека, цокотливий співає романс. Лемківщино моя, Лемківщино, з гір струмочить цілюща вода, білим цвітом цвіте горобина, та в зажурі злітають літа. Білим цвітом цвіте горобина, та в зажурі злітають літа. Моя Лемківщино, священний мій край, тут голі гори, про них пам'ятай, і хоч вже минуло тобі стільки літ, твій кожний куточок люблю я повік, твій кожний куточок люблю я повік. Ой, лелеки, знов ідуть. Доля лемкам стрілась непроста, розійшлися у світи далекі і летять на Лемківщину в снах. Ой, лелеки, знали ви, лелеки, доля лемкам стрілась непроста, розійшлися у світи далекі і летять на Лемківщину в снах.